Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішня молитва лине з міста Бергамо, з парохії Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії. У шостий день нашої молитовної дев'ятниці до Пречистої Діви Марії за мир в Україні ми хочемо у цю п'ятницю стати під хрестом України, як стояла під хрестом свого Сина Божа Мати, і співстраждати разом зі своїм народом. Молитва віри лине з наших сердець до Господа, і ми надіємося, що після страждань і смерті настане світанок перемоги і воскресіння. І ми побачимо нову Україну, де врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Отож, помолімося за це. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я зрішив і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні. Третього дня весілля відбувалося в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля і Ісуса, і його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова каже до нього: вина в них нема. Відрік їй Ісус: що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя. Але мати його мовила до слуг: що лиш скаже вам, робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському, кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх по вінця. А він їм далі каже: зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулося, а не знав вже, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: всякий чоловік добре вино спершу подає, а гірше як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській і велич тим свою об'явив, тож і учні Його увірували в Нього. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Перше чудо Ісус Христос робить на весіллі у Кані Галилейській. І тут Мати Божа виступає як заступниця. Вона у делікатний спосіб звертається до Ісуса у потребі. До слуг каже: робіть все, що вам скаже. Марія не накидає Богові свою волю. Як Господь поступить, так нехай буде. Він знає краще. Він є Бог. Як каже мудрець, Він чинить волю тих, що його бояться, і їхню молитву почує. Усе життя Божої Матері було спрямоване на розпізнавання і виконання Божої волі. І в цьому лежить святість і велич кожної людини. Пресвята Богородице, допоможи нам творити волю Твого Сина. Ти, що радуйся, прийняла від ангела і породила Сотворителя Твого, Діво, спасай тих, що тебе величають. Пресвята Богородице, спаси нас. Ти єдина чиста, є заступницею людей. Ти є стіна заступницею за мене, смиренного, щоб твоїми молитвами він помилував мене окаянно. Пресвята Богородице, спаси нас. Діла ночі я вчинив, і ніч мук хоче покрити нині мене, дійсно суєтного, і прийняти всяке томління пекельне. Але ти, що породила суддю і Бога, Діво чиста, визволи мене від усякої муки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Час життя мого прожив я в гріхах, і наближаюся до дверей пекла, і весь неготовим іду туди. Допоможи мені, блага Богородице, на Тебе покладаю надію. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боголюбива Владичице, ангелів прикраса, мучеників слава, з ними помолися знайти нам милість і прощення боргів, і змогти всім закінчити добре наше життя.
Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт, іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідченим, ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволь нас, єдина чиста і благословенна. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Щиро дякую всім за нашу спільну молитву, усій Україні нашій і всім нам благословенної і мирної ночі. Слава Ісусу!